Hey, okay, I'm about to have a good day, good day. No matter what they, say. what they say The sun is shining down on me to are singing praise I'm about to have a good day. good day In every single way The God who made the universe Knows me by my name So it's a good day <laughs> Baby in my arms Кого ти шукаєш? Привіт! Ми шукаємо служителів для дитячого та підліткового служіння. А хто це такі? Ходи! Ходи, ходи! Ходи ходи, ходи! I know it's great, everything I prayed for didn't come in late, I got all I need and I didn't have to wait, ask me if you love me, you didn't hesitate, turning all things to so gray skies blue, Here the church saying won't he do it, I know he's got my back. Служіння дітям і підліткам це не лише уроки на недільній школі, це також табори, підліткові зустрічі, майстер-класи та інші цікаві заходи. Якщо ти хочеш служити дітям і підліткам разом з нами, запрошуємо тебе на короткі практичні курси. Тут ти зможеш, перш за все. Зрости духовно, набути навичок роботи в служінні. Розвинеш свої таланти, про які можливо досі і не здогадувався. Чекаємо саме на тебе. До зустрічі!